Стриманий ринок. Обсяг виконаних біржових торгів за дев'ять місяців поточного року скоротився на десять відсотків порівняно з відповідним періодом торік, звітують у Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Він склав сто вісімдесят два мільярди гривень, а роком раніше цей показник був на рівні двохсот мільярдів.
Определенное сдерживание активности э, биржевого рынка оказывала э, и политическая ситуация в стране. Четвертый квартал традиционно он самый мощный э, среди всех кварталов, э, поэтому будем надеяться, что н- наверстаем вот это десятипроцентное отставание. Э, Роста в этом году однозначно э, не будет.
Найбільшою популярністю користувалися державні облігації, обсяг торгів якими становив шістдесят п'ять відсотків всього обігу. дванадцять відсотків всіх операцій становили торги акціями, ще менше торгували облігаціями підприємств та інвестиційними сертифікатами. Причому в Нацкомісії констатують скорочення емісії всіх інвестиційних інструментів. Пов'язано це, зокрема, зі скороченням кількості акціонерних товариств за останні два роки на дві з половиною тисячі одиниць, пояснили у Нацкомісії.